Колби та склянки, висушені корні мандрагори, жаби, курячі лапки, вороняче пір'я та отруйні скорпіони. І, звісно, величезний казан для того, щоб все це змішувати і отримувати неймовірні поєднання і високоякісні зілля. Адже я не просто якийсь пройдисвіт, а справжній алхімік, творець, який проводить досліди у своїй лабораторії. Тож стати справжнім адептом містичної науки вам пропонує гра «Алхіміки» в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Настільна гра «Алхіміки» розрахована на компанію від двох до чотирьох гравців, у якій учасникам за допомогою дослідів буде необхідно визначати, які зілля можна створювати при поєднанні тих чи інших інгредієнтів, відшукуючи їхні алхімічні формули. Це буде відбуватись за допомогою спеціального застосунка, який надаватиме відповіді на ваші досліди. Усі ці знання згодом допоможуть вам не тільки заробляти дукати, продаючи зварені зілля пригодникам, але й публікувати свої теорії чи спростовувати теорії інших, щоб підіймати свою репутацію, яка наприкінці гри перетвориться у переможні очки. На початку партії викладіть поле на центр стола стороною догори відповідно до кількості гравців у партії. Далі вам необхідно визначити, на якому рівні ви будете грати – початківець чи магістр. Для вашої першої партії ми радимо обрати рівень початківець. Для рівня початківець покладіть одну плитку пригодника, а зверху плитку конференції стороною рівня початківець догори. Далі дві плитки пригодника, ще плитку конференції і зверху дві плитки пригодників, і викладіть отриманий стос до лілиць біля комірки пригодників та переверніть верхню плитку. Також викладіть на поле три карти артефактів першого рівня і ще по три карти другого і третього рівня горілиць біля поля. Перемішайте карти послуг, виклавши їх у відповідну комірку. Неподалік розмістіть жетони результатів та дукати. Додатково перемішайте карти інгредієнтів, виклавши їх колодою до лілиць на поле, а після відкрийте п'ять карт, виклавши їх до ряду інгредієнтів. Неподалік викладіть поле теорії, на якому відповідним чином розмістіть гранти. Неподалік викладіть жетони алхімікатів та жетони суперечностей. Кожен гравець отримує планшет гравця та два дукати, а також компоненти обраного кольору, як карти ставок, печатки, дві колби та кубики дій, кількість яких залежить від кількості гравців у партії. Кожен гравець залишає собі три кубики, а позосталі викладає на стос пригодників. Ви отримаєте їх наприкінці першого раунду. Додатково виставте одну колбу біля треку порядку ходу, а іншу на поділку десять треку репутації. Також кожен гравець отримує ширму лабораторію та казан, а за саму ширму гравець викладає таблицю алхімікатів, карти ставок і печатки, викладаючи їх до лілиць. Додатково кожен гравець набирає собі на руку три карти інгредієнтів і ще дві карти послуг, із яких необхідно залишити лише одну.
Всі компоненти, що викладаються за ширму, є приватними, і ви не повинні показувати їх іншим гравцям, як, наприклад, лист алхімікатів, карти послуг і особливо інгредієнти, як ті, що є у вас на руці, так і ті, що ви будете використовувати у своєму казані. Але серцем цієї гри є застосунок, який так само необхідно налаштувати до початку вашої партії. Для цього спершу завантажте застосунок на свій телефон або планшет, зісканувавши ку ар-код у правилах або перейшовши за відповідним посиланням. Далі перевірте, що був активний режим початківець, і створіть нову гру, обравши базову коробку. Зверху у вас буде вказано чотири літери, які ви можете ввести на будь-якому іншому пристрої для більш зручної гри. Хоча в цілому ви можете використовувати і один пристрій, передаючи його по колу від гравця до гравця. Наприкінці приготувань зручним для вас способом визначте першого гравця і дайте йому відповідний жетон. І на цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Уся партія у гру Алхіміки триває шість раундів, і кожен раунд розпочинається з визначення порядку ходу. Починаючи з гравця з маркером першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен учасник виставляє свій маркер в одну із комірок треку порядку ходу і відразу отримує зазначені бонуси, як карти інгредієнтів, які необхідно взяти зверху колоди, так і карти послуг. Чим вище буде ваш маркер, тим швидше ви будете виконувати свої дії. Ви ніколи не можете виставляти маркер на найнижчу поділку, а за гри вдвох і на наступну поділку з позначкою три. Виставляючи маркер на найвищу поділку, ви не отримуєте бонусів, а навпаки, повинні сплатити дукат за розміщення. Далі, починаючи з гравця на найнижчій поділці і рухаючись вгору, гравці по черзі оголошують всі свої дії, викладаючи куби на комірки біля обраних дій. У кожного гравця свій рядок відносно положення маркеру на треку ходу. Є комірки, які потребують один кубик для виконання однієї дії, а є комірки на два кубики за одну дію. Кожна зайнята комірка дає змогу виконати одну відповідну дію. Однак зауважу, що деякі дії не можна виконувати під час першого раунду. Як тільки усі гравці розмістили кубики, учасники переходять до розігрування обраних дій. Усі дії виконують почергово, починаючи зі збору інгредієнтів і рухаючись за годинниковою стрілкою. Учасники переходять до других дій тільки після виконання перших дій всіма гравцями. Тож дія збір ресурсів. Кожна активація дозволяє взяти на руку одну карту інгредієнта або з відкритих карт з ряду, або верхню карту з колоди. Трансмутація дозволяє скинути карту інгредієнта з руки, виклавши її до лілиць до скиду, а після отримати один дукат.
Ця дія дає змогу купити один із наявних артефактів. Сплатіть зазначену ціну і заберіть цю карту собі. Артефакти можуть мати миттєвий ефект, що спрацьовує відразу після купівлі, ті, які можна активувати щоразу, коли відбувається зазначена подія, або артефакти, які можна активувати лише один раз за раунд. А також є артефакти, що приносять переможні очки за властивостями наприкінці гри. Наступні дві дії, що ми розглянемо, а саме випробування на учневі та пиття зілля, потребують використання застосунку і в цілому виконуються однаково, проте можуть мати різні негативні ефекти. Тож для виконання будь-якої із цих дій викладіть два інгредієнти до казана, а після оберіть відповідну дію в застосунку і зіскануйте викладені карти. До речі, ви можете її не сканувати карти, а самостійно обирати їх у застосунку. Після цього застосунок видасть вам результат, яке саме зілля можна отримати із цих інгредієнтів. Розберемо детальніше. Кожному інгредієнту відповідає рівно один алхімікат. Алхімікат складається із трьох елементів – червоного, зеленого і синього. Кожен елемент може бути позитивним або негативним. Коли ви поєднуєте два алхімікати, їхні однакові елементи різного розміру посилюються, і ви отримуєте зілля з відповідним знаком. Наприклад, якщо на обраних алхімікатах інгредієнтів є два червоні плюси різного розміру, вони дають червоне зілля зцілення. Якщо на обох алхімікатах є зелені мінуси різного розміру, то буде зілля паралічу. Головне зрозуміти, що якщо ви отримали одне із цих шести зіль, тоді ви точно маєте два однакових елемента з відповідним знаком в обох алхімікатах, і вони різного розміру. Отримавши результат, ви позначаєте це у своїй лабораторії, викладаючи відповідний жетон на перетині двох інгредієнтів, а також викладаєте відповідне зілля на свій планшет, сповіщуючи інших гравців, що ви щойно створили це зілля. Але головне, для чого ви робите ці експерименти, це для того, щоб віднайти точну формулу алхіміката кожного із інгредієнтів. Тому ви повинні відмітити всі неможливі алхімікати у своїй таблиці для обраних інгредієнтів. Проте може статися, що ви отримали нейтральне зілля. Це означає, що усі елементи двох алхімікатів мають протилежні символи. Це також дає багато інформації для гравця. Хочу зазначити, що за бажанням ви можете не використовувати застосунок, а замість цього назначити одного із гравців майстром, який отримає відповідний планшет, на якому будуть зазначатись усі можливі зілля, що ви будете отримувати при поєднанні інгредієнтів. І кожного разу, проводячи дослід, ви будете віддавати майстру свої інгредієнти, а він, у свою чергу, буде віддавати вам створене зілля. Під час виконання дії випробування на учневі, як тільки будь-який гравець отримує зілля з мінусом, для виконання наступних дій кожен гравець повинен додатково сплачувати один дукат. Щодо дії пиття зілля, ви випробуєте його на собі. І якщо ви отримали зілля паралічу, перемістіть свою колбу на цю поділку. У наступному раунді ви не вибиратимете порядку ходів, а отримаєте зазначені на цій поділці бонуси.
Якщо декілька гравців переміщують сюди свої колби, останній, хто переміщує, стає останнім гравцем. Зілля отрути змушує вас забрати свій кубик і покласти його не на свій планшет, а в комірку лікарні. У наступному раунді ви матимете на один кубик дії менше. А отримавши зілля навіженості, ви втрачаєте одне очко репутації. До речі, на полі репутації є три зони. Перебуваючи в зеленій зоні, ви завжди втрачаєте на одну репутацію більше, а в синій – на дві. А в червоній, навпаки, на одну репутацію менше. Тож не рухайте маркер, якщо отримали зілля навіженості. Починаючи з другого раунду, вам буде доступна дія продаж зілля. На кожному пригоднику вказується три зілля, які він готовий купити у вас. У свій хід ви обираєте будь-яке зілля, викладаючи один із кубиків у відповідну комірку, а інший кубик необхідно викласти в комірку якості зілля, яке ви точно зможете приготувати. Це може бути ідеальне зілля, що буде мати потрібний знак і колір, або тільки правильний знак, або нейтральне зілля, або зілля з невірним знаком будь-якого кольору. Обравши рівень, ви викладаєте два інгредієнти в казан і відкриваєте застосунок, обираючи відповідну дію. Далі виберіть зілля, яке ви повинні продати пригоднику, і отримуєте результат, який необхідно показати іншим гравцям. Якщо результат відповідає зазначеному рівню або є більшим, ви отримуєте винагороду, а саме кількість дукатів біля комірки з вашим кубиком. Проте, якщо зілля вийшло рівнем нижче, ви не отримуєте винагороди. І додатково, не дивлячись на обраний рівень, якщо ви приготували нейтральне зілля або з неправильним знаком, ви втрачаєте одну репутацію. Однак перед виконанням цієї дії продажу гравці спершу повинні позмагатись за черговість ходів, запропонувавши пригоднику знижку. Для цього всі гравці викладають по одній карті ставки до лілиць і одночасно їх перевертають. На кожній карті зазначається кількість посмішок, і той гравець, у кого їх більше, і стає першим у черзі на продаж. Якщо кількість посмішок однакова, гравці зберігають порядок один відносно одного. До речі, на цей показник також впливає і ваше положення маркеру на треку репутації, бо, бо знаходячись в синій чи зеленій зоні, ви отримуєте додаткову посмішку. Крім цього, синя зона дає додатковий дукат за продаж, а ось червона навпаки віднімає. До того ж, цифра на вашій карті ставки вказує знижку в дукатах, тож тепер ви маєте обрати рівень якості, що принесе більше дукатів, ніж ваша знижка. Завжди додавайте до цього показника бонус за зону репутації. Також хочу зазначити, що граючи втрьох, тільки два гравці зможуть продати зілля, та перший гравець зможе заблокувати як одне зілля, так і відразу два, усього одним своїм кубиком. А за гри вдвох лише один гравець може продати зілля.
Наступною є дія публікації теорії. Для виконання цієї дії виберіть один з жетонів алхімікатів і покладіть його на одну з книжок на полі теорії. Це ваша публічна заява щодо істинної природи інгредієнта, зображеного на цій книжці. Щоб позначити, що це ваша теорія, покладіть одну зі своїх печаток до лілиць на будь-яке місце для печаток. А далі заплатіть один дукат і отримайте одну репутацію. Проте, виконуючи цю дію, ви також можете підтримати теорію іншого гравця, також виклавши свою печатку на вже опубліковану теорію. А після заплатити один дукат в банк і ще по одному кожному гравцю, чиї печатки вже є на комірках. До речі, на полі теорії ви також можете зустріти плитки грантів. Щоб отримати свій перший грант, ви повинні викласти свої печатки на двох інгредієнтах, зазначених на будь-якому із грантів. Проте кожен наступний грант потребує печаток мінімум на трьох зазначених на плитці інгредієнтах. До речі, щодо печаток, вони поділяються на декілька типів. Печатки із зірочками можуть принести переможні очки за вірну теорію, або навпаки відняти їх, якщо вона хибна. А ось печатки без зірок використовуються для теорій, у яких ви сумніваєтеся в певному елементі і хочете застрахуватися від помилки. На печатці цей елемент позначено знаком питання в кружечку відповідного кольору. До речі, щодо спростування теорії. Це ще одна дія, яка доступна вам на полі. Щоб спростувати теорію, достатньо довести, що один з елементів у вибраній теорії є неправильним. Для виконання цієї дії ви повинні обрати відповідну дію в застосунку і викласти телефон на центр стола. А після, не використовуючи жодних карт інгредієнтів, обрати відповідний інгредієнт, а також елемент, який, на вашу думку, неправильний. Якщо, наприклад, застосунок показує зелений мінус, а в обраній теорії на жетоні алхімікату зазначений зелений плюс, це означає, що ви спростували теорію. Після спростування ви відразу отримуєте два очки репутації. Скиньте неправильний жетон алхімікату з поля теорії та переверніть горілиць кожну печатку на книжці спростованої теорії. Гравці, які поклали печатки без зірок, не втрачають репутацію, якщо колір елемента зі знаком питання збігається з елементом, використаним для спростування теорії. Гравці, які поклали печатки без зірки з кружечком іншого кольору, втрачають п'ять очок репутації. Так само, як і гравці, які поклали печатки з зіркою будь-якого кольору. Після підрахунку приберіть усі печатки до коробки. І додатково, якщо ваш кубик лежить на ділянці публікування теорії, ви можете позачергово опублікувати теорію. Однак, якщо за спростування теорії вам не вдалося довести хибність теорії, тоді ви втрачаєте одну репутацію. Головною відмінністю гри на рівні початківця і магістра є саме спосіб спростування теорії. Тож, як тільки ви наберетеся досвіду у спростуванні на рівні початківця, ви зможете самостійно ознайомитись зі всіма змінами спростування теорії на рівні магістра у буклеті правил. Після того, як усі гравці виконали всі свої дії, раунд завершується. Однак хочу зазначити, якщо ви не хочете або не можете виконати якусь дію, ви завжди можете перемістити свої куби до комірки невикористаних кубиків, які наприкінці раунду зможуть принести вам додаткові бонуси.
Тож після закінчення раунду гравець або гравці, які мають найбільше печаток на полі теорій, здобувають одне очко репутації. Також кожен гравець отримує по одній карті послуг за кожні два кубика на цій комірці, а після забирає ці куби до свого запасу. Вони дають вам одноразові переваги під час певної частини раунду. На них зазначено, коли їх можна використати. Проте на деяких картах написано «Грайте негайно». Такі карти використовують відразу після отримання. Додатково, наприкінці раунду, звільнивши комірку невикористаних кубиків, переставте на неї всі кубики з лікарні. Їх вважатимуть невикористаними кубиками наприкінці наступного раунду. А також замініть плитку поточного пригодника новою. І якщо під час цієї зміни зверху стосу опиниться плитка конференції, то покладіть її в комірку конференції. Це означає, що наприкінці наступного раунду відбудеться конференція. Далі скиньте всі карти інгредієнтів з ряду і викладіть на нього п'ять нових карт. Приберіть всі колби з треку порядку ходів, крім тих, які в цьому раунді опинились на поділці паралізованого алхіміка. Та передайте жетон першого гравця наступному учаснику ліворуч. Проте, якщо він паралізований, передайте жетон далі і далі, поки він не опиниться у звичайного алхіміка. Після цього розпочинається новий раунд. Проте, якщо наприкінці раунду на комірці знаходилась плитка конференції, тоді спершу до всіх подій кінця раунду ви проводите конференцію. Гравці, які опублікували і підтримали потрібну кількість теорій, отримують одне очко репутації. Ті, хто цього не зробив, втрачають репутацію в кількості, зазначеної на плитці конференції. Після цього замініть поточні артефакти картами наступного рівня і переходьте до звичайних дій наприкінці раунду. Проте перед початком шостого раунду додатково ви повинні покласти планшет виставки зверху ділянки випробування на учні та ділянки пиття зілля та вибрати у застосунку останній раунд. Тепер у вас з'являється нова дія, на яку можна викладати куби у свій хід. Виконуючи дію виставки, ви повинні приготувати одне з зазначених зіль. Для цього викладіть два інгредієнти в казан і в застосунку виберіть відповідну дію. Якщо вам не вдалося приготувати потрібне зілля, ви втрачаєте очко репутації. Однак, якщо ви перший гравець, хто успішно приготував будь-яке зілля, ви отримуєте очко репутації і викладаєте свій кубик у верхню комірку зілля. Проте, якщо хтось вже приготував таке саме зілля, ви не отримуєте репутації. Однак, так само викладаєте кубик. Якщо вам вдасться успішно приготувати два зілля одного кольору з різними знаками, то ви здобуваєте два додаткових очки репутації. Наприкінці останнього раунду так само нагородіть найкращого алхіміка і отримайте карти послуг, а після переходьте до фінального підрахунку очок. Усі ваші очки репутації стають переможними очками, до яких ви додаєте очки за свої артефакти та за свої гранти. Далі обміняйте кожну карту послуг на два дукати і отримайте за кожні три дукати у запасі по одному очку.
Наприкінці проведіть велике відкриття. Для цього у застосунку натисніть кнопку «Показати відповіді», а після переверніть усі печатки. Якщо теорія правильна, кожен гравець отримує очки за свою печатку. Печатка з золотою зіркою приносить п'ять очок, а за срібною три. Проте, якщо теорія хибна, кожна печатка з зірочкою змушує втратити по чотири очка, як і ті печатки без зірочок, на котрих зазначен вірний елемент під знаком питання, або якщо на жетоні декілька елементів не збігаються. В іншому випадку печатка страхує гравця від втрати очок. Переможцем стає гравець з найбільшою кількістю очок. У разі нічиєї претенденти порівнюють, у кого залишилося більше дукатів. Якщо нічия зберігається, то перемагають усі претенденти. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Алхіміки». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!